Я можу ворога загризти навіть зубами, і тоді вам будуть затикати дірки і ставитися до вас як до смердів.
Війна триває, і з кожним днем стає все більш очевидним, що воювати будуть всі. Чи можна сьогодні ще встигнути обрати, ким бути у лавах ЗСУ і навчитися військовій справі у найкращих? Дивіться у нашому сюжеті.
Моя війна почалася, ні, почала починатися ще в 2014 році під час революції, але тоді якось не склалося, я розчарувався у багатьох подіях і відійшов від цього. А спочатку повномасштабки я зрозумів, що не можу оставатися осторонь, оскільки я чоловік, і я б уже із сорому згорів би, якби навіть сидів у сирому підвалі десь. Тому в перший же день війни ми із моїм братом поїхали, вивезли мою сім'ю з-під Бородянки, пішли у військкомат, де, звичайно, оскільки був вже там багаж по життю, скажімо, там хуліганський всякий, і не мав військового досвіду, то мені сказали «Арвідерчі». Я взяв свій автомобіль, поїхав в Київ шукати добровольчі підрозділи. У мене був вибір там Айдар, Правий сектор або Азов. Я не дуже мав великі шанси потрапити саме в наш підрозділ, тому що, як казав вже, були хвости там по життю, по-перше. По-друге, фізично я не дуже був підготовлений, але мав мотивацію. Я розумів, що я можу ворога загризти навіть зубами, і це вирішило, мабуть, ну, це була вирішальна причина для того, щоб мене взяти в наш підрозділ. І з того часу я є воїном 3-ї штурмової, на той час ще ТРО Азов було.
На сьогоднішній день третя штурмова, певно, найбільша у світі штурмова бригада, яка нараховує понад 10 тисяч бійців.
Сила насамперед в тому, що ми всі мотивовані, ми всі патріоти, ми прийшли як чемпіони, знаєте, на ринг. Виходимо для того, щоб перемогти, не для того, щоб відбути, відстояти і отримати свій гонорар. Ні. Багато людей вважають, що ми йдемо там за, не знаю, за Зеленського, за Залужного там, чи ще за когось воювати, що ми там за гроші нам платять там <laughs> неймовірні якісь там гроші шалені. Насправді ні. Ми прийшли і на початку повномасштабки ніхто з нас нічого не отримував. Не було ще тоді забезпечення такого, але ж ми Ішли, ми вже нам не кортіло, не терпілося швидше вийти в бій. І це через те, що ми всі однакові. Ми об'єдналися саме по одним поглядам, з однією душою. І наразі ми так само шукаємо людей, їздимо по містам і шукаємо таких самих, як ми. Ми їх знаходимо. Третя штурмова не пересічна бригада, це еліта. І тому вимоги на порядок вищі, ніж у суміжників. Я не можу сказати, що вони там зашкварені. Ні, їх з легкістю долають люди, які не були спортсменами, які не народилися воїнами і які не готувалися до війни. От, все можна надолужити, наздогнати. Я не буду зараз казати про прохідний бар'єр. У нас є тестовий тиждень від третьої штурмової, де можна прийти себе випробувати. І якщо не вистачає десь там фізухи якоїсь або по іншим якимось напрямкам потрібно підтягнути себе, то наші інструктора з радістю допоможуть, у нас можна залишитися, додатково попрацювати. Тестовий тиждень – це унікальний вишкіл, якого досі в інших підрозділах немає, тільки у нас в третій штурмовій. Достатньо набрати в інтернеті «тестовий тиждень, хто ти воїн», третя штурмова, і вам висвітиться офіційний наш сайт, де можна заповнити анкету, зареєструватися або зателефонувати за номером гарячої лінії, вам оператор відповість і буде коротенька співбесіда. І оскільки щотижня набирається нова група, можна домовитися на той час, на ті числа, які для людини будуть вільними, коли є відпустка там чи канікули. До речі, в Дніпрі працює наша школа підготовки, і можна далеко не їхати, пройти тестовий тиждень тут. Прийшов, показав себе, подивився на нас, побачив свій підрозділ, все чи ні, підходить, бо нам не потрібні люди, які погарячкували просто і помилилися, а тоді ж шкодують. Після тестового тижня отримують від кожного з інструкторів характеристику, відповідні прохідні там чи непрохідні бали і сертифікат, з яким уже прямий шлях до нас, як через мобілізацію, через ТЦК. До речі, наші юристи можуть провести через місцевий ТЦК, так, щоб не перехопили, не вкрали і не заткнули десь якусь дірку. І через контракт, що в пріоритеті, звичайно.
Бійці бригади не погоджуються з думкою, що героями народжуються.
Не тільки героями, а просто воїнами ніхто не народжується. Я жодного такого не зустрічав. Ну, можливо, в дитинстві там у когось там були мрії там міліціонером, <laughs> як в ті роки, або космонавтом.
<laughs> Ну так ніхто ж не став ні міліціонером, <laughs> ні космонавтом, ні. Бо життя, воно відрізняється від фантазії і дитячих мрій. І ми просто більшість, та не те, що більшість, а фактично всі мої побратими – це чоловіки, це справжні чоловіки, які розуміють, що хто, якщо не я. Я чоловік, і що ж я буду за жінку ховатися, чи буду ховатися за інших і придумати собі причини, чому я не на фронті, бо в мене є відповідна там місія, яку я повинен виконати тут ще, народити ще двох дітей. Один уже є, і треба швиденько ще двох зробити, щоб не піти воювати. Ми себе не обманюємо. От ми щирі, ми всі щирі. Я за весь час перебування в азовській сім'ї жодного разу не бачив, щоб у когось щось украли, щоб до когось ставились несправедливо. Бо ми всі живемо дійсно як одна дружня сім'я. Це тут немає ніяких перебільшень. У нас нами керує відповідальність один за одного. Ідеш в магазин собі сигарети купити, побратимам приніс там морозиво якогось або просто від душі. Це хочеться робити, бо ми рідні.
Поспілкувалися ми із приводу того, що сьогодні має мотивувати молодь приєднатися до лав бригади.
Чим їх мотивувати? Ну, я так вважаю, що це нам потрібно робити спільно, якраз з вами, з засобами масової інформації, тому що як москалі діють, то в свою чергу ми маємо протидіяти. І ми цим якраз і займаємося. В кожному місті ми спілкуємося із лекціями в навчальних закладах, комунальних підприємствах, так і особисто навіть на дворі просто зустрічаємося з людьми і спілкуємося. Ну і через інтернет-видання, через телебачення, через радіо ми доводимо до відома хлопців, які зараз хочуть перечекати, що не перечекаєте. Війна буде тягнутися, і у вас час прийде. Тільки зараз, коли ви можете піти в той підрозділ і показати себе з найкращого боку, ви цей шанс упустите, і тоді вам будуть затикати дірки і ставитися до вас як до смердів, і ви будете нарікати, що у нас не така армія. Тобто потрібно просто поступати по совісті. Підар лізе в нашу хату, це нашу землю топчать москалі, і яка може бути ще більша мотивація? Грошей, як я чув колись в сауні, сидять і умнічають. От, якби нам давали по 5 тисяч доларів, так як в Ізраїлі, наприклад, то ми б хоч зараз пішли б.
Ми ж не за чужу землю воюємо. Ми не найманці якісь. Найманці вони. Бо вони взяли гроші, щоб позакривати якісь кредити, купити шуби, машини там і так далі, і лізуть на нашу землю. Ми захищаємо своє. І це основна мотивація.
Поспілкувалися ми також і стосовно того, що робити із психологічною втомою, яку наразі відчувають військові.
Насправді людина так влаштована, властиво людині втомлюватися. Але у нас дуже розумно все побудовано, у нас розумне керівництво, управління, командування дають відповідно відпочинок. У нас моніторять психологічний стан кожного підрозділу і кожного бійця окремо. І якщо людина втомлюється, то їй дають перепочити і відновитися, щоб вона не зламалася. Бо, як я вже казав, наша бригада цінує кожного бійця, і втратити його як фізично, так і психологічно бригада собі не дозволяє.
Піклування та підтримка всередині бригади, на жаль, не здатні вберегти військових від болю, який приносить війна.
Я перераховувати не буду, але найважчі спогади – це втрата близьких мені людей, побратимів моїх. І навіть зараз, коли я на відстані, я постійно спілкуюсь, постійно в групі, приходить десь повідомлення, я там душою переживаю, в мене кохана запитує, що тягне назад. Тягне, відверто кажу, тягне. І тому я дуже добре розумію хлопців, які навіть після тяжких поранень хочуть все ж таки назад. Що їх штовхає, що їх мотивує? Звичайно, не гроші, а те, що тут зовсім інше життя, тут вони розчаровані у всьому, до них несправедливе ставлення, нас навіть не люблять. Вже так склалося, що нас вважають зеленою пліснявою. І ми як з іншої планети для них. А вони живуть своїм життям. Тому, напевно, я повернуся б теж. А може ще й повернуся, коли закінчиться ця місія.
Рекрутинг – це постійне спілкування із різними людьми. Ми запитали також про те, що тригерить військових сьогодні у великих містах.
Відверто кажучи, найбільше останнім часом москальська мова. Коли люди навіть не докладають ні краплі зусиль, виховують своїх дітей, які тільки народилися, і під час війни вони виховують їх, вони розмовляють російською мовою, ходять в дитячі садки, в школи, і там вони підтримують культуру, слухають музику. Це все для нас чуже, і це зброя, насправді, якою користується ворог. Тобто потрібно давно вже це усвідомити. Це найбільше тригерить, напевно. І коли людині робиш зауваження, А іноді я прямо кажу, що я не можу тебе зрозуміти, нам потрібно перекладача. То їх це дратує. Ну і дратує те, що люди вважають себе відокремленими від нашої спільної задачі, вони не хочуть розуміти, вони втомилися від війни, як кажуть, <laughs> і не хочуть розуміти, що ми не переможемо окремо просто військом, ми ніколи не переможемо. Навіть якщо ми здобудемо військову перемогу, це тимчасова перемога. І ворог буде і далі зазіхати на нашу свободу і незалежність, розуміючи, що тут розмовляють російською мовою, підтримують культуру, яку вони насаджували тисячоліттями, століттями, ну, із часів, з козацьких часів. Але зараз настав якраз той час, коли ми рішуче маємо об'єднатися і скинути москальське ярмо. І я свято вірю в те, що саме зараз настав цей час, і ми це зробимо.